За російські рублі намагався знеструмити військовий аеродром. У Кропивницькому працівники С Б У викрили ворожого агента. Як з'ясували слідчі на спецслужби агресора, чоловік працював три місяці. Зокрема, розвідував місцезнаходження будівель Т Ц К та військових шпиталів. Крім того, збирав дані про технічний стан енергооб'єктів області. Інформацію з точними координатами через месенджери надсилав своєму російському куратору. Після кількох вдало виконаних завдань зловмисник отримав вказівку проникнути до електропідстанції, яка живить військове летовище, та спалити її. За роботу росіяни запропонували двісті тисяч рублів. Як доказ він мав зняти підпал на відео. Для диверсії зрадник підготував легкозаймисті суміші. Втім, пробратися на режимний об'єкт йому вчасно завадили оперативники. Підозрюваного арештували. До вироку суду він перебуватиме під вартою.
За даними слідства, ворожим агентом виявився двадцятиоднорічний місцевий мешканець, який потрапив до поля зору російських спецслужб влітку дві тисячі двадцять четвертого року через свої проросійські пости в інтернет-месенджері Telegram та був ними завербований. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.
А що ми робимо, коли переходимо через дорогу? Наліво і направо. Якщо ми цього не зробимо, що може статися? Правильно.
Як поводити себе на дорозі, щоб не потрапити під колеса авто, на уроці з безпеки дорожнього руху першокласникам пояснює пані Лідія, офіцерка безпеки Світловодського ліцею «Перспектива». Коли запропонували цю посаду, аніскільки не вагалася, каже поліцейська.
Збереження життя і здоров'я майбутнього – це, напевно, саме головне завдання кожного поліцейського. І зараз, в час, коли йде війна, коли ми не розуміємо, хто для нас безпечний дорослий, хто для нас небезпечний дорослий, в зв'язку з тим, що в країні дуже багато зброї, вибухонебезпечних предметів тощо, потрібно посилити безпеку наших дітей.
Заняття в офіцерки не схожі на інші. Тут учням не ставить оцінок та не вантажить домашніми завданнями. Натомість малеча грає в ігри і дивиться пізнавальні мультики. За словами поліцейської, насамперед прагне поділитися з дітьми знаннями, які можуть вберегти їх від небезпеки. Готує лише актуальні та корисні теми. До прикладу, як протидіяти булінгу в колективі, не стати жертвою інтернет-шахраїв або що робити, коли знайшов підозрілий предмет на вулиці. Крім того, вчить дітлахів надавати першу медичну допомогу та користуватися засобами індивідуального захисту.
Давай покажемо, як правильно його вдягати. Отак. І застігнули. Не швиди.
О, молодець.
Робочий день в офіцерки безпеки починається о восьмій ранку. Перед заняттями перш за все оглядає приміщення школи, прилеглу територію та укриття. Щоб не постраждали учні та персонал, має впевнитися, що ніхто не приніс до школи зброї чи заборонених речей. Також обов'язок поліцейської подбати про безпеку дітей під час повітряних тривог.
Проходимо всі в укриття, не затримуємось.
У ліцеї для офіцерки безпеки виділили окремий робочий кабінет. Також адміністрація надала в користування комп'ютерну техніку та навчальні матеріали.
Якщо в мене немає заняттів, то я е, знаходжусь у себе в кабінеті і готуюсь до нових лекцій або проходжу там відповідні тренінги тощо.
Наразі пані Лідія проводить заняття в перших одинадцятих класах. Каже, до умов у ліцеї вже звикла та, що найголовніше, швидко знайшла спільну мову з учнями.
Якщо ми хочемо, щоб нас поважали, ми повинні поважати інших. Моя особиста безпека, мої особисті кордони ніхто не має права порушувати. І я не маю права порушувати кордони іншого. Діти це дуже гарно розуміють, і вони розуміють, що не потрібно викрикувати, перебивати один одного. Якщо один відповідає, то інший мовчить.
Школярам нова офіцерка безпеки теж до вподоби. Стала для них не лише беззаперечним авторитетом, а й надійним другом.
Вона пояснює, вона дуже добра. Дуже понравилася. Ми з нею робимо дорожні рухи, ем, і ми отримуємо знання. Я люблю її, її, тому що я хотів бути поліцейським.
На посаду інспекторки безпеки пані Лідія заступила першого вересня. З того часу в ліцеї не трапилося жодної конфліктної ситуації та панує порядок, констатують у дирекції.
Відгуки позитивні як від батьків, так і від вчителів. Відчувається така, знаєте, певна захищеність. І ось мені здається, що це гарний досвід, який треба впроваджувати в подальшому.
Діяльність офіцерів освітньої безпеки впроваджується Національною поліцією за підтримки Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти та науки. З початку нового навчального року сорок офіцерів безпеки несуть службу в закладах освіти. Кожен пройшов ретельний відбір і додаткове навчання.
По-перше, це була співбесіда з керівництвом головного управління, з представниками громадськості. Ми зважали на мотивацію, комунікативні навички, знання законодавства, вирішення ситуаційних завдань. Після цього кожен офіцер служби освітньої безпеки пройшов спеціалізоване навчання в закладах вищої освіти системи Ем Ве Ес.
Серію додаткових тренінгів, поглибили знання з вікової психології, принципів безбар'єрності, інклюзивної освіти, надання першої домедичної допомоги.
Загалом в області поліцейською присутністю передбачено охопити сто п'ятнадцять закладів загальної середньої освіти. Спільне завдання офіцерів – подбати про безпеку учнів у школі та за її межами, щоб навіть у воєнних реаліях малеча мала змогу насолодитися дитинством. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Зекономили державі понад півмільйона гривень. На цю суму припинили допомогу внутрішньо переміщеним особам за результатом перевірок їхнього фактичного місця проживання. Загалом здійснили триста шістдесят вісім інспекцій і склали триста протоколів про непідтвердження місця проживання. Таку інформацію оприлюднили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Додали, що паралельно держава впроваджує ряд проєктів соціальної підтримки для категорій, які цього дійсно потребують.
Також в області розпочато роботу щодо реалізації експериментального проекту з організації надання внутрішньо переміщеним особам похилого віку, особам з інвалідністю соціальних послуг стаціонарного догляду, підтриманого проживання за принципом «гроші ходять за людиною».
У сяйві слова та бентежить душу батьківська земля. Це назви поезій авторства Юлії Хандожинської, які, власне, найкраще говорять про неї як про людину та письменницю. З дитинства закохана у слово, а своїм словом популяризує рідну землю. Родом Юлія з Вінниччини, у Кропивницький буквально кілька років тому переїхала зі столиці. До нас жінку привело кохання. Зізнається, наше місто зустріло її домашнім затишком та усміхненими обличчями. Відчуває себе своєю. Місцева громада гарно сприйняла і творчість поетеси. Черговий літературний вечір приймала бібліотека Маланюка. Серед слухачів вибраної поезії авторки здебільшого молодь. Декламували вірші бібліотекарки Оксана Степаненко та Тетяна Петренко. Після відбувся поетичний майстер-клас для учасників творчого зльоту. Зазначу, Юлія Хандожинська у доробку має вісім збірок для дорослих. Це вірші, поеми та прозові твори. Й двадцять чотири збірочки для дітей. У них не лише поезії, але й казки, мирилки-дражнилки та загадки.
На творчість мене надихає, коли я, наприклад, десь щось почула незвичайне.
От буквально декілька слів, і воно мене так зацепило, що я швиденько беру е, ручку і хочу це все занотувати, щоб потім якась вийшла така маленька історія, маленька картинка. Е, також дуже мене надихає музика. Я люблю писати під музику, я якісь м, малюю в уяві свої картини і потім це все виливаю на папір.
Сьогодні мені випала дуже гарна можливість побувати в цій бібліотеці, тому що ми дуже багато читаємо в межах нашого навчального закладу, а також я цікавлюсь літературою поза його межами. Це дуже гарна можливість пізнати сучасних письменників нашої української літератури, а також поспілкуватися з ними наживо, а не тільки прочитати інформацію про них в інтернеті.
Як наша кропивничанка до цього.